Уявіть, що ви стоїте перед величезним шведським столом. Тут є все – лобстери, стейки, якісь екзотичні фрукти, десерти. Слинка тече. Ви тримаєте тарілку, ви страшенно голодні, але не накладаєте нічого. Ви ходите вздовж столів годину, дві, три, боїтеся взяти рибу, а раптом м'ясо смачніше. Боїтеся взяти тістечко, а раптом воно не таке солодке, як виглядає. Зрештою, ресторан зачиняється, а ви залишаєтесь із порожньою тарілкою і бурчанням у животі. Це ідеальна метафора нашого життя. Ми найбагатше покоління в історії. У нас в кишені вся бібліотека світу. Можна вивчити будь-яку мову, поїхати куди завгодно, ну, майже, обрати будь-яку професію. Але замість ейфорії від свободи ми відчуваємо параліч. Просто гортаємо стрічку новин, так і не наважуючись зробити вибір. Чому так відбувається? Чому, маючи всі ресурси, ми часто почуваємося безпорадними? Сьогодні розберемо цей механізм. Складемо пазл із трьох частин. Перше. Парадокс вибору. Чому свобода робить нас тривожними? Друге. Синдром самозванця. Чому успіх відчувається як обман? І третє. Вивчена безпорадність. Чому ми здаємося, навіть коли перемога поруч? Ласкаво просимо на канал «Призма». Давайте розбиратися, як наповнити цю тарілку.
Почнемо із ситуації, яка знайома кожному до болю. Вечір. Хочеться подивитися кіно. Відкриваєте Netflix або YouTube. Перед вами тисячі фільмів. Ви гортаєте, дивитесь трейлери, читаєте рейтинги. Гортаєте далі. Минає 40 хвилин, вечеря вже охолола, ви втомлені і просто вимикаєте телевізор. Або вмикаєте друзів чи офіс, які бачили вже 100 разів. Знайомо? Це називається парадокс вибору. Термін ввів психолог Баррі Шварц. Нам здається, чим більше варіантів, тим краще. Але це ілюзія. Наш мозок має ліміт оперативної пам'яті. У 2000 році психологи Шина Айенгар та Марк Леппер провели легендарний експеримент. На перший день у супермаркеті виставили на дегустацію 24 види джему. Люди підходили, куштували, цікавилися. На другий день залишили тільки 6 видів. Результати перевернули маркетинг. Коли було 24 джеми, покупку зробили лише 3% людей.
Коли було 6 джемів, купили 30% людей. Продажі зросли в 10 разів, коли вибір обмежили. Чому так? Коли варіантів забагато, вмикається параліч аналізу. Мозок думає: а що, як я візьму полуничний, а чорничний був кращим, я помилюся. Страх помилки перемагає бажання з'їсти солодке. Цей парадокс добиває і наше особисте життя. Герберт Саймон розділив людей на два типи – сатісфайзери – ті, хто обирає достатньо хороше, і максимайзери – ті, хто шукає ідеальне. Додатки для знайомств перетворили нас на невротичних максимайзерів. Ви йдете на побачення, людина наче класна, але мозок шепоче, а раптом наступний свайп буде кращим, раптом там є хтось трохи вищий, успішніший, смішніший. І ви не обираєте нікого. Залишаєтесь самі, гортаючи нескінченний каталог людей, як ті банки з джемом, боячись продешевити.
Припустимо, ви все ж таки зробили вибір. Отримали роботу мрії або запустили проєкт. Ви маєте радіти, так? Але замість цього накриває холодний піт. Всі думають, що я профі, але я ж знаю, що нічого не вмію. Мені просто пощастило. Скоро вони зрозуміють, що я нуль, і виженуть мене. Вітаємо! Це синдром самозванця. Стан, коли людина не може привласнити собі свої успіхи. Ось історія, яка найкраще це ілюструє. Її розповів письменник Ніл Гейман. Його якось запросили на зустріч видатних людей – вчених, художників, відкривачів. Гейман стояв у кутку і думав, що я тут роблю? Вони змінюють світ, а я просто вигадую казочки. Я тут зайвий. До нього підійшов літній інтелігентний чоловік. Вони розговорилися, і дідусь сумно сказав: «Я дивлюся на всіх цих людей і думаю, що я тут роблю? Я просто пішов туди, куди мені сказали піти, а вони – справжні творці». Ніл Гейман здивувався. «Вибачте, а хто ви?» Чоловік відповів: «Я Ніл Армстронг, перша людина на місяці». Вдумайтесь, людина, яка зробила найвеличніший крок в історії людства, стояла і почувалася ніяково, бо вважала, що просто виконувала роботу. Чому це б'є по найкращих? Тут працює ефект Даннінга-Крюгера, тільки навпаки. Некомпетентні люди, дилетанти, часто переоцінюють себе, бо їхнього кругозору не вистачає, щоб побачити власні помилки. Їм усе здається простим. А професіонали бачать усю складність світу. Вони знають, скільки всього вони ще не знають, і тому сумніваються.
Альберт Ейнштейн за місяць до смерті казав: «Мене гнітить підкреслена пошана до моєї роботи. Я відчуваю себе немовольним шахраєм». За статистикою, 70% успішних людей хоча б раз відчували це. Ваш страх – це не доказ того, що ви не на своєму місці. Це доказ того, що ви ростете. Справжні шахраї синдромом самозванця не страждають. Вони занадто самовпевнені для цього.
У 1967 році психолог Мартін Селігман провів експеримент, який змінив усе. Вчених цікавило, чому живі істоти здаються. Вони взяли три групи собак. Перша група могла натиснути на панель і вимкнути неприємний струм. Вони контролювали ситуацію. Друга група отримувала той самий струм, але кнопка не працювала. Що б вони не робили, ситуація не змінювалася. Вони зрозуміли: від моїх дій нічого не залежить. Третю групу не чіпали. Потім усіх перемістили у вольєр із низькою перегородкою. Подали струм. Собаки з першої групи миттєво перестрибнули бар'єр. Собаки з третьої теж втекли. А собаки з другої – вони просто лягли на підлогу і скавчали. Перегородка була низькою, вихід був поруч. Вони фізично були сильні, але вони навіть не спробували. Вони засвоїли урок: спротив марний. Це і є вивчена безпорадність. У житті це ілюструє приклад із цирковим слоном. Маленьке слоненя прив'язують тоненькою мотузкою до кілочка. Воно рветься, але сил не вистачає. Воно звикає, що мотузка сильніша. Коли слон виростає і важить 5 тонн, його прив'язують тією ж тоненькою мотузкою. Він може порвати її одним рухом, але він стоїть смирно. В його голові ця мотузка досі нездоланна. Це працює і на людях. Психологи Елен Лангер і Джудіт Родін провели дослідження в будинку для літніх людей. Однім пацієнтам дозволили самим обирати обстановку і доглядати за вазоном, дали контроль. За іншими доглядав персонал. Ми самі польєм квіти, ми все зробимо, ви тільки лежіть. Результат через 18 місяців шокував. У групі, яка мала відповідальність і контроль, люди були активніші, щасливіші, і смертність там була вдвічі нижчою. Відчуття «я ні на що не впливаю» буквально убиває.
Ми часто нагадуємо тих слонів. Немає сенсу починати бізнес – конкуренція. Немає сенсу йти в зал – у мене генетика. Це не факти, це тоненька мотузка у вашій голові.
Отже, маємо картину. Парадокс вибору лякає нас кількістю варіантів. Синдром самозванця знецінює наші сили, а безпорадність змушує опустити руки. Що з цим робити? Давайте коротко і по суті. Знизьте планку. Будьте сатисфайзером. Не шукайте ідеальний джем, ідеального партнера чи ідеальну роботу. Шукайте достатньо хороше. Краще зроблене на четвірку сьогодні, ніж не зроблене на п'ятірку ніколи. Збирайте факти. Коли внутрішній голос каже «ти некомпетентний», бийте його фактами. Дипломи, подяки, завершені справи. Якщо навіть Ніл Армстронг сумнівався, то ваші сумніви – це просто глюк мозку, а не істина. Робіть маленькі кроки. Ліки від безпорадності – це дія, хоч якась. Переставте стілець, полийте квітку, зробіть зарядку. Покажіть своєму мозку, що ви впливаєте на реальність. Ви не слон на мотузці. Просто зробіть крок. Це канал «Призма». Побачимось!